Інна Совсун, експерша заступниця міністра освіти і науки, народна депутатка України. Із початком війни активно займається налагодженням міжнародної співпраці, часто буває за кордоном, лобіює надання зброї для зе ес у. А от у Кременчуці вперше завітала на запрошення громадської організації «Кременчуцький антикорупційний центр», що покликав взяти участь у круглому столі на тему «Прозорість і підзвітність влади під час війни, що необхідно змінити у нормативно-правових актах на місцях». Розпочали із відкритості у лапках Кременчуцької міськради.
Коли ми заходимо на сайти Кременчуцької міської ради, давно далеко не будемо ходити, ми, як громадська організація Кременчуцький антикорупційний центр, ну, м'яко кажучи, не завжди бачимо ті нормативно-правові акти, які приймає місцева влада. Або ми бачимо лише частково, ну, наприклад, назву того чи іншого заходу, або тієї чи іншої, ем, того чи іншого нормативно-правового акту або рішення виконкому або міської ради, але суті не бачимо, і тоді необхідно звертатися ще раз, писати запити на отримання публічної інформації, і це ускладнює, ну, просто життєдіяльність.
Як зізналася пані Інна, Кременчук – єдине місто, посадовці якого не відповіли на її депутатські звернення. Ще один приклад кричущої безвідповідальності – тільки на шістнадцятий місяць війни у нас вирішили піти і подивитися, що там з укриттями. Присутні, серед яких були кременчуцькі активісти і вимушені переселенці з Луганщини, згадали ще й про кременчуцьку прірву у шкільному і дошкільному процесі, чим відверто нардепку шокували.
Мене питають, що найкраще треба зробити, аби жінки мали можливості для самореалізації в суспільстві. Я завжди казала першу фразу – побудувати достатню кількість дитячих садків. Серйозно, це, це, ну, це основне. Ну, вибачте, якби якщо у тебе народжується дитина і ти на, на, там, на три роки мінімум випадаєш з робочого процесу, то, ну, звичайно, що люди втрачають навички, люди втрачають контакти, там, так далі, і так далі. Та? Ну, а тут у вас це взагалі, я не розумію, як це не працюють дитячі садки. Ну, про, про що ми можемо говорити, про яку боротьбу з насильством чи ще щось, та, чи про...
Оце і є насильство. Це і є насильство щодо населення.
Та, та, та. Це взагалі, чес-, чесно вам скажу, я як, як мама теж дуже добре знаю це, що, ну, куди, куди дівати дитину, якщо у тебе немає садочка. У мене син пішов в перший клас в дев'ятнадцятому році. Відповідно, ковід почався, коли у нього був, коли він був в першому класі. І от у нього от, от вся його шкільна кар'єра, то карантини, то війна, то ще щось. Та? Це матиме, це, ми ж маємо розуміти, що це буде мати катастрофічні наслідки для майбутнього країни.
Катастрофічні. Ми, ми навіть це буде це гірші наслідки, ніж через зруйновані будівлі, там, ніж через зруйновані ТЕЦ чи ще щось. Тому що діти, які не вивчили математику, потім не зможуть бути активними членами суспільства, які будуть розвивати країну.
Неприємно здивували народну обраницю і платіжки за теплопостачання кременчужан, які вони змушені отримувати навіть влітку.
Місцева влада, можна сказати, воює з обласною владою з приводу саме цін на тарифи. Одні піднімають, інші не піднімають, потім ем, якісь такі медійні речі пов'язані з тим, що одні подали в суд, інші подали в суд, одні там в апеляцію і так далі. А, але насправді, скільки мені відомо, ну, немає права підніматися ціни взагалі під час...
Ну, є мораторій, так, так, є мораторій.
Да, да. Ну, у нас це, у нас це трохи по-іншому.
Ніхто не розуміє, що це за платіжка, за що ця платіжка і взагалі що воно дає.
А, ну, якщо просто це е, за те, щоб обслуговувати труби, та, і, і в літній період, і в зимовий період.
вісімсот гривень в місяць?
Да. Ну, там виходить і тисяча сто у деяких.
Резюмувавши, що Кременчук у тарифному плані чи не столиця України, пані Інна пообіцяла посприяти депутатським запитом, якщо, звичайно, на нього буде відповідь. Також під час круглого столу поговорили про колабораціонізм, про гендерну рівність і підняли питання післявоєнної відбудови. Європейцям вже відомо значення слова «відкат», відтак у цьому плані також важливо домогтися прозорості, наголосила обраниця, після чого пообіцяла взяти озвучені присутніми проблеми до уваги і завітати до Кременчука знову.